Дощі залишають Україну. Сьогодні ще будуть опади на Сумщині, Полтавщині і частково на Харківщині. Ну а нарешті території сонячно. Синоптики прогнозують досить теплий осінній тиждень. Середа вже буде теплою практично по всій території України, до плюс двадцяти чотирьох у день. Четвер також, але із потужним вітром. Синоптики прогнозують пориви вітру до п'ятнадцяти-двадцяти метрів на секунду. Температура увесь тиждень, особливо вночі, вже по-справжньому осіння, кажуть в Укргідрометцентрі. Ну а на вихідні знову задощить і дещо похолодає. Наступного тижня можливі навіть заморозки, розповіла Т С Н синоптикиня Наталія Птуха.
В середу менше трошки вітру, а ось потім, коли вже новий атмосферний фронт, там в четвер він розпочне якби із заходу рухатися до території України, і в п'ятницю вже буде проявлятися, ну, звичайно, і, і вітер так само посилиться. Цей робочий тиждень буде ще досить комфортна така погода в більшості регіонів, але вже на вихідних там знову ця зміна синоптичної ситуації.